Час тобі мінятись після цього відео, я тобі обіцяю. Якщо ти додивишся його, ти будеш знати, що таке дисципліна. Ти побудуєш систему звичок, яка веде тебе до цілей. Ти коли лягаєш спати, які в тебе думки? Я так не хочу вставати, новий день. Оп'ять ця суєта, непонятний двіж, бам, туди-сюди. Я так не хочу вставати, дайте мені ще поспати. Після цього відео я тобі обіцяю. Ти будеш лягати і ти будеш думати собі, я хочу встати, я хочу вже встати, щоб почати діяти. Я хочу встати, щоб іти і добивати свого, щоб взяти своє, щоб взяти свою мету. Я знаю, для чого я живу, я знаю, для чого я встаю кожен день. Час тобі взяти за голову і час тобі міняти своє життя. І почнемо з самого головного. Слово дисципліна. Сходу думки в голові багатьох. О, це вставати в шість годин, це не займатися нелюбимим, це бігати в дощ, це кожен день цілими днями вчитись, не посидіти, бу-бу-ба, пух-па, пух є цілий день, не похавати чіпси, це нам дивитись за собою, це скукота, це я себе заганяю в клітку, я заганяю себе як на зоні, я як зек, я нічого не можу собі дозволити. Я не можу дозволити собі те, що я хочу. Стоп, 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 стоп. Поки в нашій голові будуть ось такі думки, ось таке наставлення, то я тобі скажу, нічого не буде. Твоє життя не буде мінятись. Ти і далі будеш жити на одному місці. А значить що? Фокус. Фокус в нашій голові. Ми повинні поміняти цей фокус. Ми повинні оточити себе дисципліною. Люди, які живуть по дисципліні, ми з ними спілкуємось. Фільми, які засновані на дисципліні, мотиваційні, ми їх дивимось. Блокнот, наші думки. Ми все записуємо в наш блокнот. Ми записуємо думки, ми будуємо плани, ми кожен день звіт пишемо. Ага, сьогодні я так-то так, ага, я таке-то бажання мав. Я хотів іти побухати, але я відказався, і я не пішов бухати. І від чого, від цього у мене кайф. Я відчув кайф, що я не такий, як всі. Я відчув кайф, що я не йду за стадом. І я тобі обіцяю, після цього, як ти оточиш себе спільнотою людей, в яких є цілі, в яких є теж дисципліна, які теж хочуть від цього життя чогось більшого. Не тупо бухати, заливатись, шлятись, тусовки, є, живем, живем, кайфуєм, є, поки молоді живем. Ні. Вони хочуть, вони хочуть ставати більшими. Вони хочуть збільшити свої компанії, вони хочуть полетіти туди, вони хочуть вивчити те, вони хочуть знати, ага, ось так там, ага. У них є ціль, у них є мета, вони знають, що сьогодні, вони знають тиждень, вони знають місяць, вони знають, чого вони хочуть.
Тому час такий у нас. Час у нас таких людей, вони живуть одним днем. Вони не хочуть нічого. Вони тупо живуть. Тупо живуть. От подумай сам, ти тупо живеш. Це означає, пішов, відходив, ага, там, туди, там, десь в училище пішов, ага, там, зміну відбув, там, окей, там, пішов, лягнув, подивився фільми. Все, і ти лягаєш спати. Значить, висновок з дисципліни який? Дисципліна – це свобода. Дисципліна – це те, що веде тебе в майбутньому до свободи, що веде тебе до твого успіху. Дисципліна – це кожен день. Кожен день на один відсоток ми стаємо ближче до своєї цілі. Кожен день ми віддаємо себе на максимум. І в майбутньому тиждень, два, місяць, п'ять, неважливо, ми побачимо. Ми побачимо віддяку. П'ять місяців ти будеш дивитись назад на себе, який ти був п'ять місяців. Тому ти не захочеш, ти не захочеш бути, ти будеш дивитись на себе. Ось це я бухав, ось це я гуляв, ось це я не знав, чого я хочу від цього життя. Я зовсім не був дисциплінований. Я нічого не хотів, я бухав, мене нічого не цікавило. У мене не було хобі, у мене не було цілей. Но після цього, після цього ти не захочеш жити так, як ти жив. Тому дисципліна – це свобода. Дисципліна – це кожен день до своєї мети. Система звичок. Поїхали. Ви встаєте, хватаєтесь за телефон, або встаєте, ідете там, одіваєте шльопки, ідете митись. Це звички. Це теж звички, які ви побудували в собі. Но в цих звичках ви не задумуєтесь за це. Ви встали, ви не думаєте, що ви встаєте, ага, я встаю, я повинен взяти телефон. Ви ще спите, но ви вже тягнетесь за, за телефоном. Ви вже взяли телефон, щоб подивитись новості, хто там лайкнув, хто там написав, ага, забити голову хламом початку дня. Це теж звичка. І це негативна звичка. Це не та звичка, яка веде тебе до твоєї цілі. А ми будуємо звички позитивні. Дивіться. Починаємо. Встаємо день, день, телефон полистав, похавав якісь чіпси встав, не чистив зуби, нічого там, подивився, посміявся, в тіктоки, встав, одівся і пішов кудись там. Звички, які ведуть нас до цілей. Встав, телефон не лізеш, встав, випив чашку холодної води, умився, почистив зуби, йога, там не знаю, чим ти займаєшся, потягнувся, ага, туди-сюди, одівся, ідеш, плануєш свій день, дивишся, які в тебе задачі на день. Ось, ось, планування дня, ось ця система.
І як побудувати систему звичок? Дивись, ти повинен сісти і писати. Я встаю, так-то так. Дивіться, яка велика ошибка багатьох людей, це я читав в книжці, я вам скажу. От є у нас звички. Людина записує план своїх звичок. Один. Займатись в залі. Два. Читати книгу. І так далі. І дивіться. Займатись в залі. Що значить звичка займатись в залі? Що це? Це непонятна звичка. А коли ми пишемо звичка займатись в залі по понеділкам в п'ятнадцять нуль нуль, ось, ось це та звичка, яка в нас, ось ми знаємо, що ми в понеділок п'ятнадцять нуль нуль повинні займатись в залі. Потім, читати книгу. Що, що читати книгу? Неясно, неясно. Читати книгу після сніданка п'ятнадцять хвилин. Ось, ось, знову ця звичка, знову ми знаємо, що ми встаємо кожен день після сніданку, читаємо книжку п'ятнадцять хвилин. Ось в цьому фішка. Не чисто написати звички, там, план на день, там, не знаю, план на день, позайматись. Що, що значить позайматись? Ти там півдня походив, непонятно чим, потім спав тобі йти займатись, ти йдеш займатись, потім наступний день ти теж йдеш займатись, але вже не той час. І це все мішається, це все як каша, ти будеш не встигати. А коли у тебе буде система звичок плана дня, то точна система. Я повинен читати п'ятнадцять хвилин після сніданка. Я повинен гуляти з собакою після обіду в сімнадцять нуль нуль. Все, у тебе буде система, ти будеш знати, ага, в обід я займаюся тим-то тим, потім я займаюся тим-то тим. Після вісімнадцять нуль нуль у мене свободний час, який можу полежати, подивитись фільми, посидіти вже там, побахати, покататись. Ось, бо я встиг за, за цілий день ось це. Тому наша з-, система звичок заключається в чому? Заключається в тому, щоб ставити звички погодинно. Щоб ставити звички точно в ціль. Точно такі звички, які повинні бути. Бо якщо буде у вас звичка чисто читати книгу, ви сьогодні почитали там одну хвилину, потім дві хвилини, потім п'ять, потім знову одну. Окей, це звичка, окей, це непогана звичка, це чудова звичка. Ну це звичка по бажанню. Ви сьогодні бажаєте читати одну хвилину, ти, ви читаєте одну хвилину. Ви бажаєте читати п'ять хвилин, ви читаєте, ви читаєте п'ять хвилин. Но це не те, це не те. Якщо ми хочемо добитись успіху, якщо ми хочемо бачити, як міняється наше життя, то ми повинні точно в ціль, точно погодинно, як завод, як, як, як двигун, їхати на одному движку, їхати, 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 і потім в майбутньому побачити, що ось ці години, які я віддавав читанню, я виписав багато чого з книжок. Я знаю, що за цей тиждень я читав там двадцять годин.
І це чудово. Я знаю, що ці двадцять годин пішли непонятно куди, а пішли в книгу, пішли в те, з чого я виписав і з чого я дізнався щось цікаве, щось нове. А значить, я став успішнішим. А значить, я вже не такий, як день назад. Я вже не такий. Я вже знаю більше. Ось в чому заключається система звичок. І ви повинні побудувати таку систему звичок погодинно, щоб ви в кінці дня, ось хай в мене, у мене, як план? У мене план до вісімнадцяти нуль нуль, я займаюся цим, знімаю відос, хоча час у нас уже вісім годин, но із того, що світло виключають, я знімаю час. Ну, у мене є план, я знаю, що ось, після обіду я повинен так. Ось, я встаю, я снідаю і я заходжу в свої боти, і всі боти обновляю. Потім я знаю, що я встаю і сходу йду випиваю холодної води. Це теж звичка, стакан холодної води кожен день. Ось наша система звичок. Так, і який висновок? Бачите, тут нема мотивації, я вам не кажу, ви повинні йти кожен день, пам-пам-пам, ви не здавайте, ви сильні, не здавайтесь, ви все зможете. Це не це, цей відос, як вас наставити, я хочу вам пояснити. Бо пишете дисципліна, і що ви там бачите? Ви повинні кожен день вставати, дисципліна, так, так, так. Но вам не об'ясняють систему цього, вам не об'ясняють, для чого вам дисципліна. Мотиваційні відоси. Ви повинні, ви качаєтесь, ви молодці, ви читаєте, все чудово, у вас все вийде. Ось. Мотивація вас штовхає почати діяти. Дисципліна об'ясняє вам, дисципліна вам показує, що це буде довго. А ще до дисципліни система звичок погодинна. Ви знаєте, чим ви займаєтесь цей тиждень. Ви знаєте, чим ви займаєтесь наступний тиждень. І якщо у вас буде там, не знаю, дисципліна, план звичок кожен день, знаходити людей, щоб на мене п'ять людей підписувалось кожен день. І ви не ляжете спати, поки ви, на вас не підпишеться п'ять людей. І ви будете знати, що за тиждень у мене буде стільки підписників. За місяць у мене буде стільки підписників. У вас буде ясна голова, ви зможете будувати плани на майбутнє. Ви знаєте, що ось цю ціль я зможу добитись за два місяці. Як, якщо кожен день я буду такій-то годині виділяти стільки-то годин, я зможу за ці два місяці добитись цієї цілі. Ось, повинна бути система. Система, як бетон, як камінь, щоб її не зламати. Тому всім дякую, що ви додивилися цей відос. Я надію, що чимось я вам допоміг. Я надію, що я наставив вас. Навіть якщо вам не сподобався відос, но я впевнений, що в вашій голові появились ці думки, що час мінятись, час почати діяти. Скільки можна жити пусту, скільки можна віддавати саме головне, це наш час.
Я надіюсь, що хоч думки в вашій голові появились. Якщо ви навіть не почнете діяти після цього відоса, я заложив у вашу голову думки. Тому дякую, що дивились. Підписуйтесь, ставте, ставте лайки, а ми побачимо з вами в наступному відосі.